Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в нас 10 грудня, і в цьому відео зараз я буду розігрувати насіння в нашій активності до каналу на 100 підписників. Значить, під цим відео потрібно було вам написати коментар, а також підписатись на канал. Значить, переможців в нас сьогодні буде не троє, а п'ятеро. Ви написали досить багато коментарів. Бачу, що всі хочуть отримати насіння, то я вирішив додати ще двох. І чотирьох я оберу сайтом рандомайзером і одного особисто з ваших коментарів. Значить, далі копіюю посилання в відео і переходимо ось до такого сайту рандомайзеру. Минулого разу на 100 підписників та 1000, там ще деякі розіграші були на другому каналі, використовував саме ось цей. І сьогодні теж буду використовувати його. Значить, 265 переглядів, 20 лайків та 24 коментарі. Трошки лайків зажали. І обираємо першого переможця. Поважаю людей, які працюють на землі. Шмякнуло лайкосів. Всім успіху, мира, здоров'я та добра. Sharlotta-pt4o22bk8f. Вітаю! Ви стали першим переможцем. Переходимо до наших коментарів. Ось ваш профіль у YouTube. Вітаю! Це в нас перший переможець. Переходимо до сайту та вибираємо другого. Дмитрий Равчук. Хочу випробувати удачу. Дмитро, вітаю! Ви стали другим переможцем. Ось ваш профіль у YouTube. Так. Далі обираємо третього переможця. Deniskonstantinov 2834. Спробую. Всім удачі. Вітаю вас, Денис. Денис, мабуть, да? Ось ваш профіль у YouTube. Ви стали третім переможцем в нашому розіграші. Так, обираємо четвертого. Так, ще раз Дмитрий Равчук, так? Бачите, у вас був ще шанс, тобто ви два рази б виграли по-любому. Так, далі. Disendnepr6772. А в мене 10 грудня день народження. Теж хочу насіння перчику. Саме ось цей коментар я вибрав особисто.
Таке співпадіння розіграш і у людини день народження, тому я вирішив його обрати. Ось ваш профіль в YouTube. То якщо у вас день народження, бажаю гарного здоров'я, мирного неба, також щоб вас оточували добрі люди. Ну і в тематиці каналу, мабуть, щоб з гіркого був в житті тільки перець. Вітаю! Ви стали в нас четвертим переможцем. І, значить, зараз тоді оберемо цим сайтом ще одного, п'ятого. РусланПарасюк-ж5ж. Цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво, так. Ось ваш профіль в YouTube. І ось 5 наших переможців в активності каналу на 100 підписників. Всіх вітаю. Пишіть мені у месенджер. Є месенджер в мене, значить, Телеграм та WhatsApp. Також є профіль Facebook і Instagram. В описі каналу можете знайти мене і пишіть. Якщо себе побачили, трошки пізніше я ще додам до цього відео в опис свої контакти. І всіх, хто, значить, не виграв, то приймайте в наступних розіграшах участь, обов'язково виграєте. Також, якщо бажаєте придбати насіння, для вас буде гарна знижка 25% до кінця грудня. Тобто всі, хто написав коментарі та не виграли, пишіть, у вас буде дуже гарна знижка. На цьому в мене все. Всім гарного здоров'я. Бувайте!